Буданов вийшов до камери з тим самим спокійним поглядом, але вже з перших секунд було зрозуміло, зараз прозвучить щось велике. І коли він озвучив новину, яку вже підтвердила розвідка, країна буквально застигла. По тілу пробігли мурахи, люди зупинялися на вулицях. Це підірвало заголовки ЗМІ. Повідомлення стало ковтком надії, якого чекали місяцями. Україна завмерла і водночас вибухнула радістю, бо починається зовсім інший етап, про який мріяла більшість. Тож далі про це на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Очільник ГУР Кирило Буданов вийшов із оголошенням стосовно закінчення війни. Зокрема, він заінтригував українців словами про те, що вже взимку може станеться момент, коли мирна угода між Україною і Росією стане можливою. У керівника ГУР запитали, чи є наближення до моменту, аби була сукупність різних факторів, за яким мирна угода між Україною і Росією стане можливою. Далі цитую. Ми будемо наближатись до цього зимою, давайте так скажу. Наше вікно знову відкривається всередині лютого. Всі події будуть початок лютого, середина лютого, сказав Буданов. Однак він не думає, що без втручання президента США Дональда Трампа є шанс на зупинення бойових дій станом на зараз. Відомо, що Буданов бере участь у російсько-американських переговорах в Об'єднаних Арабських Еміратах. На переговорах, які тривають в столиці Абу-Дабі та які анонсувалися як двосторонні, для з'ясування бере участь ще й третя сторона. Йдеться про українську делегацію. Очолює українських перемовників начальник ГУР Кирило Буданов. Про це йдеться у повідомленні видання «Ексіос», яке посилається на неназване джерело. Тема обговорення та сама, що й була анонсована, щоправда, офіційного повідомлення про участь у цих переговорах української сторони не було. Водночас, як стверджує джерело, у програмі візиту Кирила Буданова до Еміратів ще й переговори з керівником російської військової розвідки. Але там нібито має бути інша тема обговорення. Крім того, Буданов наголосив, що в росіян часу лише до кінця лютого. Він пояснив, чому. За його словами, в Росії сподіваються, що загроза знищення української енергетики змусить Україну піти на переговори на російських умовах. Але це обмежений фактор впливу, тож Ерефія поспішає зі своїми пропозиціями. Буданов пояснив, що росіяни проводили глибинні дослідження перед тим, як ухвалити тактику, що базується на масованих терористичних актах проти енергетичних об'єктів. Росіяни, зазначив він, зійшли загалом вірного висновку фактора загрози знищення енергетики лякає. Фактор саме загрози того, що вони зруйнують нашу енергетику перед зимовим сезоном, буде мати максимальний вплив, по-перше, на українське суспільство, ну і, звичайно, також матиме вплив і на інші фактори. А саме, по-друге, на наших західних партнерів, бо що це ще така тема, яка всіх лякає. Усіх із різних причин, але об'єднує страх, зазначив керівник ГУР МО.
Проте, підкреслив Буданов, цей фактор впливу чітко обмежений за часовим проміжком до кінця лютого, тому росіяни вивели наступний висновок: теракти проти української енергосистеми та загроза її знищення є фактором впливу для посилення позицій Кремля, але дуже обмеженим. І оскільки він обмежений за часом, то й виходити з будь-якими пропозиціями потрібно до завершення цього періоду. Тож тримаємось, ми це пройдемо, резюмував він. Крім того, Буданов говорить, що головна ціль ворога – повна окупація Донеччини навесні дві тисячі двадцять шостого. Проте це зовсім неможливо. Ось що головний розвідник країни про це говорить. Цитую. Росіяни поставили собі за мету повну окупацію Донецької області. Хочуть це зробити, щоб не розкривати державну таємницю. Весною дві тисячі двадцять шостого це нереально. Повна окупація Донецької області навіть розрахунково нереальна в такі терміни ніяк. Ну, тобто завдання заздалегідь провальне ставиться, але вони будуть намагатися там, як воно буде, буде видно. На півдні, за словами Буданова, росіяни ставлять собі за мету підійти впритул до міста Запоріжжя, почати артилерійський та дроновий терор, чим змусити і військове командування відходити з лівобережжя і цивільне населення покидати місто. Ну, це та сама тактика, яка в місті Покровськ, до речі, була застосована ними. Там те саме робили, але, по-перше, Запоріжжя – це трохи інше. По-друге, от якби не казали зараз ЗМІ, а ця думка максимально поширюється, що ворог там майже вже підійшов. Це не так. І там якраз з обороною набагато краща ситуація, ніж, на жаль, на Сході. Також він стверджує, що на Сумщині є намагання російської армії зробити буферну зону. Втім, це намагання поки що не вдається. Також генерал-лейтенант Кирило Буданов в ексклюзивному інтерв'ю прокоментував дії режимів, які відмовляються дотримуватися міжнародних правил. За його словами, найближчим часом світ буде спостерігати, як ці держави відчують наслідки своїх дій. Буданов підкреслив, що ключовим інструментом впливу на порушників права є точкові операції та заходи, спрямовані на дестабілізацію їхніх ресурсів і можливостей. Він також проаналізував останні дії США у Венесуелі та Ірані, зокрема операції американських військ у Венесуелі та удари бомбардувальників по стратегічних об'єктах в Ірані стали важливим сигналом для Росії, демонструючи серйозність позиції Вашингтона щодо порушення міжнародного права. Ситуація дуже цікава, розвивається динамічно, і ця тенденція буде збережена. Значні сили американського флоту вже підійшли до операційних районів, з яких можна діяти по території Венесуели. Угрупування морської піхоти розгорнуті польові шпиталі. Технічно до операції все підготовлено, розповів Кирило Буданов. Найближчим часом всі ми будемо спостерігати, що відбувається з тими режимами, які не хочуть жити за цивілізованими правилами. Користуються нафтою як інструментом та мають справу з людьми, з якими не варто мати справу, наголосив начальник ГУР. Нещодавно світ побачив дуже професійну операцію в Ірані, коли демонстративно були проведені точкові бомбардування з території Сполучених Штатів. Удари наносилися саме з території США, не використовуючи аеродроми підскоку. Це продемонструвало міць, велич та здатність дотягнути до будь-якої точки земної кулі, сказав Кирило Буданов.
Розповів Буданов і про те, який результат дала десантна операція ГУР у Покровську. За словами розвідника, операція з висадки десанту ГУР була необхідна через напружену ситуацію. Глава розвідки зазначив, що на той момент росіяни, зокрема начальник Генштабу Р Ф Валерій Герасимов, уже доповідав Путіну, що місто взято. Водночас українська операція дала змогу основним підрозділам Сил оборони підійти до міста. Максимально важка ситуація з Покровськом і навколо нього, але разом з тим якось ще тримаємось. Чому була потрібна тоді та операція саме в такому виконанні? Тому що ситуація була максимально напружена і загострена. Тут ви маєте зрозуміти, яка ситуація була в той момент. Нічого іншого не спрацювало б. Те, що ми зробили, ми змогли виграти дорогоцінний час для того, щоб основні підрозділи Зе Ес У змогли підійти до міста на посилення, скажімо так. Після цього всі у Ерефії перестали казати, що місто взято, почали казати про те, що є просування, є успіх, йде багато боїв у місті, пояснив він. Буданов уточнив, що він не командував операцію з висадки десанту. Командував операцію командир підрозділу, я був поряд, допомагав йому у міру можливостей, сказав керівник воєнної розвідки. Стосовно Покровська, Буданов висловив сподівання, що сукупна політико-дипломатична робота, робота військових, перш за все бійців в окопах дозволить вийти з цієї ситуації правильно. Тим же часом російська пропаганда поширює фейк російських спецслужб про те, що обліковий запис начальника ГУР України Кирила Буданова на платформі X нібито створений на території Росії. Для підтвердження цієї тези використовується скриншот, спеціально створений для цього акаунту з відповідним місцем реєстрації. Це повністю неправдива інформація, яка має всі ознаки інформаційної операції, спрямованої на дискредитацію керівника ГУР ем о Україна, наголосила безпосередньо в ГУР. Єдиний акаунт Кирила Буданова в соцмережі X знаходиться за посиланням. Закликаємо зберігати інформаційну гігієну, не вестися на фейки та довіряти інформації лише з офіційних ресурсів, а від речників ГУР ем о Україна. Закликала у військовій розвідці. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!